Знищити якнайбільше ворожої піхоти – це головна задача мінометників Державної прикордонної служби України, які служать в районі Бахмута. Для цього застосовують скиди з дронів, автоматичні гранатомети, міномети, С П Г. Професійні дії аеророзвідників дозволяють оперативно коригувати удари та відстежувати дії супротивника в режимі онлайн. Частина російських військових не витримують натиску і добровільно здаються в полон. Як воюють прикордонники на одній з найгарячіших ділянок фронту? Далі в сюжеті.
До позиції, звідки можна працювати автоматичним гранатометом, група прикордонників йде лісом пішки близько кілометра під щільним артобстрілом. Боєкомплект несуть у руках. Машиною сюди не під'їдеш, адже її помітить ворог і обов'язково обстріляє. Коли вже на місці, можна швиденько випити кави.
Ранкова кава все одно має бути, так?
Да, воно бадьорить. Бадьорить, піднімає бойовий дух і всі навіть бажання працювати.
Роман тут наймолодший, йому нещодавно виповнився двадцять один рік. Відзначив його у боях в Бахмуті. А зараз на околицях цього незламного міста він вперше стрілятиме із М К дев'ятнадцять по ворогу.
Дивись, друже, так. Коли ти вистрілив Б К, він вистрілює до останнього.
Плюс.
Да, ти робиш перезарядку, ось до є кнопочки, бачиш такі, е, там і там. Ось до ти нажимаєш, одводиш типу, в крайнє положення, відкриваєш кришку, тут є гільза.
Плюс.
Давай, десяточку. Ще раз. Краща робота в світі. <laughs>
Добрий ранок, Україна.
Олег, це ж ти сьогодні перший раз стріляєш, так?
Так, так.
І схоже, що перші постріли Олега є вдалими.
Ну, ще раз. Я чую е, дуже радісний голос, от іменно в радіостанції, я розумію, що чітко в цілі. <laughs> Кирпіч готовий!
Бойова задача мінометного розрахунку прикордонників – нищити живу силу і техніку ворога. Позиції росіян приблизно за кілометр. Подарунок від американських партнерів, гранатомет з повітряним охолодженням, сягає іще далі.
Це американський М К дев'ятнадцять. Дальність стрільби в нього в даного дві тисячі двісті. Е, прямою по наводці тисяча п'ятсот він працює.
Якщо порівнювати з АГСом.
Більша точність, нема того е, розкиду. І дійсно, якщо працювати короткими чергами два, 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 о, то квадрат виходить десь чотири на чотири ти накриваєш взагалі. Тобто, якщо людина іменно заходить в цей квадрат, в неї шансів немає.
Військовослужбовці без відпочинку подають набої і насипають ворогу. Робити перерви тут ніколи. Коригувальник дає все нові й нові координати цілей.
Давай, давай, давай. Давай, малышка. Плюс-плюс, зараз секунду.
О, зараз іде. Давай, давай, ще десять, уже, вже десять. А ну, ще цього на. Ай, сука, давай, блядь.
Єсть, єсть. Оце гарно попав, оце гарно.
Ще раз десятку, повтори ще раз десятку туди. Давай там іще один рухається, ще одного треба потушити.
Ща, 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 секунду перезаряжу. Смачненький.
Мінометники кажуть, ефективність підрозділу досить висока. За один день нейтралізували чотири десятки росіян. Це двохсоті і трьохсоті.
Саранча. Бо головне, щоб було Б К, щоб було, тому що інколи інтенсивність така, що наші не встигають. Ну, то все поставили. Ну, але загалом, загалом все є. Так що працюємо. Інколи тиші не вистачає, тому що москалі, вони ж деколи нам <laughs> не дають її просто.
Працює воно, я б сказав, в комплексі. Де піхота? Політ е, снаряду від е, ем ка дев'ятнадцять у нас десять секунд. Політ е, міни від вісімдесят другого міліметра, е, наприклад, тридцять секунд. Політ е, пострілу від ес пе ге у нас п'ятнадцять секунд. І якщо я ем ка дев'ятнадцять приземляю піхоту, ми наводимо туди міномет і ес пе ге. І вже їх там добиваємо безпосередньо більшим калібром. Наша задача максимально знищити живу силу противника. Тому що той же танк, та же бе ем пе, різного роду техніка, вона не їде без людей.
Ворог теж стріляє у відповідь, та наші воїни вже пристосувалися і знають, як вберегтися.
В основному танк, е, артилерія і міномет. Ну, саме страшне — це танк. Угу. Бо ти не чуєш виходу, а прильот вже біля тебе. Для того ми викопуємо собі норочки на позиції, і в разі чого ми просто туди тільки залазимо і ховаємося і чекаємо, коли перейде цей артилерія чи танк відпрацює.
Засобами аеророзвідки прикордонники спостерігають за ворогом онлайн. Кажуть, росіяни навіть не забирають тіл своїх солдатів, тож ті розкладаються просто неба.
Вони трупи валяються там, де вони, ну, мають окопи, живуть, їдять, тобі ж. От зараз він іще так лежить просто. Підходить е, боєць, е, ну, який рухався по тій дорозі. І такий, типу, знаєте, як ногою, типу, руку його, типу, як відкинув руку, подивився на нього і пішов далі. Тобі ж навіть ніякої, ну, розумієте, людяності відтягнути, десь упакувати щось, здійснити евакуацію, доставити там е, в тил е, Типу, щоб нормально поховати людину, в них того немає взагалі.
На бойові позиції воїни заступають на кілька днів. Тут вже налагоджений земляний побут. У сусідах комарі, жуки і пацюки.
Ми вже з ним <laughs> в друзях.
Ми вже сідаємо навіть в карти, напевно, граємо.
Да, да. У мене товариш розказує, каже, просинається, каже, вночі, а вона прямо на грудях, прямо на грудях спить. Він такий проснувся, киш, киш до неї, знаєш, вона хоп, дрик, перебігла в друге місце. Не тікала нікуди, просто ляла собі далі.
Тож хлопці жартують, навіть пацюки вірять у З С У та українську перемогу. Вікторія Балицька, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.